Складнопідрядне речення – це речення, частинки якого а, поєднані підрядним сполучником або сполучним словом, далі поясню, що це, і виражають а, залежність. Тобто буде одна частинка головна, а інші залежними. Залежних може бути декілька. Це зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось. Від головної частинки до залежної ми завжди будемо ставити питання. Наприклад, мій товариш сказав, що саме рояль – король оркестру. Де буде головна частинка, від якої будемо ставити запитання?
Товариш сказав.
О, дивіться, і зразу вам підказка. Підрядною буде завжди та частина, в якій сполучник або сполучне слово. Ага. Ви бачите, що у вас що стоїть в другій частинці, отже, друга підрядна. Перша головна. Мій товариш сказав, що? Що саме рояль – король оркестру. Запитання до другої буде що? Так? До підрядної частинки. Далі, підрядних може бути кілька, про це я вам сказав. Мій товариш сказав, що саме рояль – король оркестру, бо він стоїть у самому центрі сцени. Мій товариш, це головна частинка, сказав, що, що саме рояль є е, королем сцени, королем оркестру. Він є королем оркестру чому? Бо стоїть у самому центрі сцени. Угу. Тобто, бачите, від першої ставиться питання до другої, від другої до третьої. Можуть бути різні варіанти. Може бути таке, що питання буде ставитись від першої до другої, від першої до третьої, від першої до четвертої і так далі. Тобто питання від головної до будь-якої залежної може ставитись. Тут уже дивимось чисто на зміст речення. Угу. Далі. А саме за допомогою поставленого питання будемо з'ясовувати смислові зв'язки між цими частинками. Підрядна частинка завжди приєднується до головної сполучником або сполучним словом. Ми з вами в сьомому класі про це говорили. Нагадую, сполучник не можна замінити ні на що із попередньої частинки. Тобто, якщо у вас замість сумнівного слова не підставляється ніяке із попередньої частини, перед вами звичайний сполучник, який не є членом речення. Угу. Дивимось приклад. Чи знаєте ви, що трембіту виготовляють зі смереки? Ми можемо якесь із цих трьох слів підставити замість слова що? М? Ні. Отже, це звичайний сполучник, який не буде членом речення. Якщо говоримо про сполучне слово, це зазвичай буде займенник або прислівник. Бачите приклади хто, що, який, чий, коли, де, як і інші. То воно буде членом речення, і замість нього можна підставити якесь слово із попередньої частинки. Із музика, музика, журкіт води, що струменить у фонтані. Слово «що» – це наш сполу... засіб зв'язку між частинками, правильно? З'ясовуємо, сполучник чи сполучне слово. Можемо підставити щось із попередньої частинки? Що струменить у фонтані? Ні.
Вода струменить у фонтані. Тобто слово «що» замінило слово «вода». Так? Тому вода струменить у фонтані. Слово «що» є займенником, відповідно виступає в цьому реченні підметом. Угу. Уловили цю відмінність? Що таке сполучник, що таке сполучне слово, зрозуміло?
Угу.
На межі е, частинок складнопідрядного речення буде завжди який сполучник? Ну, якщо воно складнопідрядне. Підрядний. Сурядний може бути? Ні. Тому між частинками складнопідрядного речення або підрядний сполучник, або сполучне слово, яке є займенником чи прислівником. Сполучне слово підкреслюється відповідно до його синтаксичної ролі. Угу. Звертаю увагу на те, що слова де, коли, е, як зазвичай будуть обставинами завжди. Угу. Вони зазвичай, ну, скажімо так, найчастіше вони будуть саме сполучними словами, не сполучниками. Угу. Далі. А, так, це ми з вами сказали, сказали, сказали про те, що сполучником починається саме підрядна частина, теж сказали. Тут запитання є? Немає. Тепер говоримо про те, як позначається на схемі е, частинки складнопідрядного речення. Головна частинка завжди позначається квадратними дужками. Підрядна завжди позначається круглими дужками. Від головної до залежної ставиться запитання, і це запитання надписується. Ось тут в круглих завжди пишеться сполучник або сполучне слово. Ну, наприклад, як. Угу. Дивимось на приклади. До цього питання поки що є?
Нема.
Немає. Дивимось на приклади. А, до речі, зразу. А, підрядна частинка може бути після головної, може бути перед головною, може бути всередині головної. Варіанти можливі теж будь-які. Дивимось перший приклад. Грай завжди так, ніби тебе слухає артист. Де головна частинка?
Ніби.
Ні.
Грай.
Грай завжди так. Тут у нас сполучний засіб, так? Отже, це яка частинка? Підрядна. Правильно? Тому схемка буде така. Квадратні дужки – це головна частина, кома і пішла підрядна частинка. Зрозуміло? Питання від головної до підрядної буде яке? Грай завжди так, як? Ніби тебе слухає артист. Це найпростіший варіант, коли у вас спочатку підрядна, потім, коли спочатку головна, потім підрядна. Угу. Може бути навпаки, дивіться. Коли починає звучати класична музика, я стаю ніби добрішим. Де головна? Ні. Де головна?
Підрядна – це та, де сполучник.
Я.
Я стаю ніби добріш, добрішим, коли? Ось ваш сполучний засіб, так? Отже, це підрядна. Стою добрішим, коли? Коли починає звучати музика. Угу. Ну і те, що найскладніше, це коли підрядна ховається всередині головної, тобто розриває її. Пісню, яку виконують із душею, важко забути. Де головна?
Пісню важко забути.
О, бачите? Всередину сховалася підрядна. Отже, буде квадратна дужечка, кома, кругла дужечка зі сполучником, зі сполучним словом яку, кому, дужку, господи, дужку закрили, кому поставили, і далі закінчилась підрядна частинка. Угу.
Мгм.
І питання буде ось так ставитись. Пісню, а, яку, яку виконують із душею. Чому це сполучне слово? Тому що це пісню виконують із душею. Правильно? Замінили слово пісню. Тут уловили? Уловили. З ось цими схемками обережно. Дивіться, можуть бути ось такі схеми, коли у вас буде головна, а потім підрядна, потім ще підрядна. Може бути таке, що, ну, наприклад, підрядна, потім головна, потім знову підрядна. І може бути таке, що одне питання ставитиметься сюди, а інше сюди. Тобто варіації можливі будь-які. Тут ми вже будемо дивитися на самі речення і в них визначати, де підрядне, де головне. Основне, що вам треба запам'ятати, що підрядна завжди та, де схований сполучник або сполучне слово. Це уловили? Уловили. Добре. Між частинами складнопідрядного речення завжди ставиться один розділовий знак. Який? Кома. Тобто тут зі знаками простіше. Але треба чітко бачити ці частинки, щоб не губити ті коми. Підрядні частини завжди з усіх можливих боків виділяємо комами. Якщо підрядна на початку, то після підрядної кома перед головною. Якщо спочатку головна, то після головної кома і пішла підрядна. Якщо підрядна ховається всередині, то перед підрядною і підрядну закрили. Якщо у вас підрядна ховається всередині, як в цьому випадку, ви її можете викинути, і у вас лишається нормальне речення. Пісню важко забути. Угу. Тут є питання? Нема? Добре. А, і, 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 і. Дивіться, в головній частинці можуть також міститися слова, які є вказівними. Там, туди, звідти, той і такий. Той стає віртуозом, хто має талант і шалену працездатність. Де головна частинка?
Музик.
Той стає віртуозом, хто має талант і шалену працездатність.
Той.
Той стає віртуозом – це головна частинка, а далі підрядна, тому що сюди ми будемо ставити запитання, правильно ж?
Той.
Той стає віртуозом, хто стає віртуозом?
Хто може мати вказівні, е, хто має талант і шалену працездатність? Так? Питання до цього є? Страшно? Насправді не складно. Так.